Щороку в Україні зростає кількість гіпермаркетів. Сьогодні на них припадає 18% від всього ретейлу. Іноземні інвестиції вже працюють в українському бізнесі.
Удобство гипермаркета – это прежде всего то, что потребитель может получить все в одном месте. Широкий ассортимент товаров, как продовольственная, так и непродовольственная группа, представленная в одном месте. Кроме того, оптимизация процессов работы в гипермаркете позволяет предложить покупателям более выгодную цену.
Великі парковки, просторі зали та багатий асортимент товарів. Українці прагнуть до комфорту та можливості купувати все в одному місці. Тому обирають гіпермаркети, а не маленькі магазини біля дому.
Очень удобно. Хожу сюда очень часто, а поскольку тут можно купить все и сразу, ну, поэтому хожу каждый день. Все для детей можно купить, и памперсы, и каши, то есть можно купить овощи, фрукты.
Експерти прогнозують і надалі розвиток напрямку великих магазинів. Зокрема, мережа «NOVUS» активно розвиває цей формат, взявши курс на будівництво гіпермаркетів.